Слава Україні, дорогі співвітчизники! В студії Сумського каналу чергове відео рубрики «Друже філософи». Сьогодні будемо продовжувати тему з аспекту фізіології мислення. Шановне товариство, вам е, відома така ситуація? От, припустимо, ви студент. Ви студент і ви маєте працювати над курсовим проектом або кваліфікаційною роботою, дипломною роботою, а ви не можете, так би мовити, навернутися. Да? От. Ви скролите стрічку Інстаграму, ви йдете до рефрижератора за якоюсь там їжею, ви починаєте брати там на руки котика, займаєтеся будь-чим, але не необхідним. Це стосується не тільки студентів, і от інші там люди, там якась купа немитого посуду, невідремонтована машина, немита підлога. А як дійсно отримувати задоволення від потрібних справ? Наше завдання сьогодні розповісти вам про це. Це дійсно реально. Ми запросили сьогодні студента Медичного інституту Сумського державного університету, оскільки тема стосується фізіології. Це мій гарний товариш по спортивному клубу. Ми входимо в один спортивний клуб. Будь ласка, знайомтеся і вітайте з дебютом Родіон Аркадійович Іванов. Слава Україні, пані Родіоне.
Героям слава.
Родіон, я правильно писав ситуацію, чи щось додаш?
А я хотів би додати випадок з, зі свого життя, адже я закінчую третій курс і потрібно готуватися до кроку та до екзаменів, але я розумію, наскільки важко зібратися з думками та силами, щоб почати вчити. Просто сісти.
Угу. Ну, я ще скажу, що актуальність цієї теми у зв'язку з війною. Зараз ми в такому стані, що от впадати в цей стан називається прокрастинація, коли ну, не можна нічим не займатися. Мозок чимось зайнятий, організм чимось зайнятий, але не тим, що необхідно. Давай поставимо таке завдання, пояснимо людям, що зробити, які є, які є шляхи, які є способи, щоб отримувати саме задоволення від необхідних справ. Говорити будемо про дофамін.
Дофамін.
Дофамін, шановне товариство, дофамін, який називається ще гормоном щастя, так його називають, але ми ж люди розумні з вами, правильно? Ну от я вам говорю, є дофамін гормон щастя. От я спитаю вас, ну далі що? Ну і що? Що з цим робити? От для того, щоб оперувати, да, цю інформацію, треба дещо заглибитися. Якщо ви захочете, то у вас все вийде. Зараз з Родіоном розпочнемо цю подорож. Дофамін Ну, це дещо, що виконує дві функції, і гормона, і нейромедіатора. Ну, тут я, напевно, передам зараз слово спеціалісту. Отже, Родіон, починаємо. Дофамін.
Ну, якщо ми розглядаємо дофамін як гормон, то ми розглядаємо речовину, яка виділяється підшлунковою залозою. А якщо розглядаємо його як нейромедіатор, то ми розглядаємо дофамін як речовину, яка виділяється гіпофізом та діє в синаптичній щілині.
Угу. Угу.
Ось.
А, хорошо. А, ну, хочеться мислити лінійно. Якщо це, як, як ти, ти говориш, а, речовина, так?
Так.
Тобто можна або у вигляді пігулки, як там у вас, перорально, або там внутрім'язово, і, і, всі, і всі щасливі, да, от ми ходимо, і от <laughs> рецепт щастя.
Ректально. Ну, е- у нас є така річ, як гематоенцефалічний бар'єр.
Угу.
Е- він виконує роль фільтра у нашому організмі. А якщо ми, наприклад, з'їмо дофаміну, серотоніну, ми не будемо щасливі ходити, адже він просто не пропустить ці речовини до мозку.
Угу. Добре, а тобто, я вже як, як філософ буду поясняти, що наш світ – це певне, ну, розподіл енергії. Ну, було б дійсно дивно, да, якщо б от ми отримаємо задоволення, тобто певну енергетику, да, яка би чимось не фільтрувалася, чим би не регулювалася. В даному разі от, функція гематоенцефалічного бар'єру саме в цьому. Скажи, будь ласка, чому його дофамін здобув таку назву у зв'язку з задоволенням?
Ну, е, у зв'язку з задоволенням він здобув таку назву через те, що е, було проведено експеримент е, Джеймсом Олдсом та Пітером Мілнером у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Е, тоді вони відкрили центрзадоволення. Е, експеримент був проводився на, на щурах. Щурам вводилися електроди у головний мозок, і коли щур натискав кнопку, він отримував цей відділ мозку, який було введено електрод, він стимулювався. І дійшло все до того, що щури стимулювали себе замість їжі, замість фізіологічних потреб. І це відбувалося до сімсот п'ятдесяти разів за хвилину. І тобто вони просто помирали від виснаження.
Наскільки я правильно зрозумів, є щури, да?
Є.
Їм надавали це задоволення, верніше, вони самі собі надавали, вони на щось натискали, і вони донатис... до... натискали, натискали, поки вони не померли, оскільки е, їжа,
Ну, а далі було виявлено, що саме вони не від задоволення, а від передчуття задоволення, вони отримували це, цю ейфорію від передчуття задоволення.
це потім поговоримо. Я просто з твого дозволу зробив деякі висновки цивілізаційні, як філософ.
Угу.
От представте, що от ми, да, ми.
Угу.
От представте кожен з вас, що ви Господь Бог.
В цьому нема святотатства. Видатний філософ Сковорода говорив, коли звертався до молоді Слобідської України у своєму творі «Вступні двері до християнського добронрав'я», він говорив: дерзновенно прагніть до того, на кого ви боїтесь дивитися на фаворі. От представте, ви Господь Бог, ви створюєте людство. От хто вам потрібний? Ті люди, які рухаються вперед, які утворюють нові сутності, які розвиваються, або вам потрібні щури, які оце там на щось натискають та просто від цього кайфують. Це якби перший висновок. Ну, в чому полягає висновок? Ну, цивілізації не потрібні люди, які замикаються тільки на от таких примітивних задоволеннях. А другий висновок, який з цього досліду роблю я, а, а от чому, а от чому а, щури не отримували задоволення від їжі? Тобто, я так розумію, що є якийсь такий рівень, досягнення якого призводить тебе до, до того, що ти не отримуєш задоволення там від природи, від, а, від спілкування. От ти помічав, люди збираються в кафе, нібито поспілкуватися, вони скролять. Я то скролю, щоб наш план подивитися. Да? Тобто тут залежність настільки висока.
Вони,
Чим це пояснити? Як?
ну, вони сидять в, те- в телефонах, адже е, чим більше дофаміну ми отримуємо, тим е, більш латентними до нього становляться рецептори. Тобто, тим е, менш сприятливими до нього становляться рецептори.
Тобто, наскільки я зрозумів, що від звичаєвих справ людина просто,
Перестає отримувати задоволення.
і це називається латентність рецепторів. Да?
Так.
І тоді постає завдання якби знизити, да, да, отримувати задоволення від звичайних справ. Я думаю, ми незабаром підійдемо, шановні пані та панове, до практичних рекомендацій. Ми не забули, просто ну, хочеться з Родіоном розкрити саме цю проблематику у предметно, у деталях. Чому передчуття? У зв'язку з чим передчуття?
А, також ну, проведу приклад. Проводився експеримент з мавпом.
Mm.
Відібрали групу мавп. І після звуку сигналу їм давали сік. Після того, як виробився умовний рефлекс, сік перестали давати після сигналу.
Mm.
І, але ж мавпи також відчували ейфорію. І дофамін виділявся саме тоді, коли звучав сигнал, а не коли мавпа отримувала сік.
Mm.
Тобто можна назвати дофамін гормоном передчуття, а не саме задоволення.
А Гормон безпосереднього задоволення – серотонін.
Є.
Да? Про серотонін окремо поговоримо.
Так.
Зараз я ще просто це повторю, бо у зв'язку з цим дослідом з мавпами будуть пов'язані наші, наші поради. Мавпа, да, дається певний сигнал. Так? Після цього сигналу сік, тобто задоволення. Да? Потім робили сигнал, сік не давали, дофамін все рівно виділявся.
Дофамін виділявся.
Це гормон перечуття, правильно?
Так.
Передчуття якогось задоволення.
Перечуття якогось, перечуття задоволення. Так.
У зв'язку з цим можу я людям зробити пораду, причому ця порада апробована на власному досвіді. Я взагалі нічого не раджу, те, що на собі не, не випробував. Задача в тому, щоб дофамін тебе накрив, будемо так вже виражатися, да? До, до того, як ти зайнявся необхідною справою. Так?
Так.
Спробуйте, будь ласка, от до студентів спланувати так, щоб от о чотирнадцятій нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль ви працюєте над курсовою роботою, а в сімнадцятій нуль нуль заплануйте зустріч, приємну зустріч з людиною, спілкування з якою вам надає задоволення. Дофамін вас накриє о чотирнадцятій нуль нуль. І згодом, згодом, згодом ви полюбите роботу над курсовою роботою. Те ж стосується інших потрібних справ. Справа в тім, що це, ну, реально працює. <laughs> Я ж, і мені приходиться робити деякі справи, які не приносять задоволення тут і зараз. Про машину якраз це я про собі говорив. Да, от. Я от використовую саме це. На мені працює. Що ти скажеш з цього приводу?
Ну, я хотів би додати, що не всім людям приносить, приносить задоволення спілкування з іншим. Тому кожній людині потрібно визначити, що саме їй приносить задоволення, і планувати це на кінець дня. Тому, а вранці або вдень робити необхідні справи. Працювати, прибиратися вдома, мити посуд, готувати, щоб те, що вона буде робити ввечері, це було, як би то мовити, винагородою за те, що вона зробила вдень.
Угу.
Ну, такі заняття, як заняття спортом, прогулянки на свіжому повітрі, малювання, вишивання. Кожному своє.
Ну, ти відніс спорт до <clears throat> видів діяльності, які виносять, приносять задоволення, бо в тебе вже певний стаж є спортсменом. Ну, згадай, будь ласка, новачків наших, відвідувачів спортзалу. Заходить дівчинка в спортзал, дивиться на гантелю, вона в, вона в повному шоці. Невже я маю це підняти і підняти декілька разів? А, Це ж то, і я бачу, що виживають, да, так би мовити, в залі ті, хто після тренування запланував, от вони навіть обговорюють, зараз в кафешку підемо, там туди-сюди. Я все ж таки от звертаю увагу на спілкування з людьми через те, що це також виправдано цивілізаційно. Ми утворені для спілкування. Може, хтось скаже, у вас нема такої людини, від якої спілкування з якою ви отримаєте задоволення. А я хочу вам відповісти, а ви шукали? Ви взагалі впевнені, що ті люди, які знаходяться біля вас, реально ті люди, які мають бути біля вас. Я не кажу про те, що зараз такий світ, що люди на самоті успіху не досягають. Успіх досягається у, а, у командах. Пошукайте таку людину і заплануйте, спілкуйтеся. Не випадково, якби, ну, подивіться на, цивіліз... на цивілізований світ. Там кафе існують не тільки для того, щоб там скуштувати каву, да, з тістечкою, а для спілкування.
А для спілкування. Адже соціум може існувати без однієї людини, а людина без соціуму ні.
Правильно. Друга порада. Так зване дофамінове голодування. Виділіть, будь ласка, раз на тиждень, один день, коли вас не будуть турбувати. Зробіть необхідні телефонні дзвінки перед цим днем, приберіть у хаті і проведіть його на самоті, може на природі. Для мене дача. І тоді оцей рівень line, дофамін line, да, дофамінова лінія вона називається, дещо спуститься, і ви будете отримувати задоволення від птахів, від сонечка, від там хмарок, там, від звичаєвих речей.
Так.
Отакий дофаміновий голод, він буде мати ось такий ефект. Але готуйтеся, що це, ну, буде дещо сумний день, <laughs> нудний день, ну все ж таки воно необхідно. Може, в цьому і сенс вихідного неділі, да?
Ну, е- вихідний день розвантаження. Тобто можна виділити, я вважаю, що можна виділити один день як день розвантаження і не планувати нічого, нічого конкретного, лише обов'язки. І тоді е- рівень дофаміну у нас в організмі буде знижуватися, адже дофамін не виділяється, якщо ми плануємо щось довгостроково. Е- приклад з залом, якщо ми е- приходить новачок в зал, і він е, дивиться, е, і він дивиться, що я буду підіймати там умовно сто п'ятдесят кілограмів.
Угу.
Е, і, але коли ж це буде? У нього не буде вироблятися дофамін через те, що він не знає, коли це буде.
Угу.
Немає конкретної, е, немає конкретної дати.
Угу.
Е, наш організм виділяє все тоді, коли воно потрібно.
Угу.
І тому на цей день, день розвантаження, як ви сказали, для вас це дача, коли ви їдете і робите.
На цей день просто не потрібно нічого планувати.
І до цього дня, ну, поробити ці справи, які можуть виникнути, актуалізуватися. Чого даша, дача, ну що може відбутися на буряковій ділянці? Ну, ну що буряк? Там нічого не може відбутися.
Хрущі.
<laughs> Ну так, що там?
Хрущі.
Тому дача. У когось от рибалка, кажуть, рибалка не йде у рахунок життя. Я погоджуюся, але якщо це поплавочне вудилище, да, от тиша, а коли рибалка, яка пов'язана з такими приготуваннями, а там ще якийсь банкет влаштовують, то я не знаю, я навряд чи можу назвати там.
Ну, якщо один йдеш на рибалку з поплавковою вудочкою, то це задоволення.
І щоб не клювало обов'язково.
<laughs> Щоб не клювало.
Да.
Да. Коли ти сидиш на самоті з природою, то це розвантаження. Але ж зараз багато людей їздять великими компаніями на рибалку, і вони їздять на рибалку як на відпочинок. Тобто вони їздять на природу, і рибалка відходить на другий план.
Угу.
Це не є розвантаженням вже.
Я теж так вважаю. А от тут важливо ще, ми проанонсуємо, я думаю, ми окремо поговоримо про це. Залежності, в залежності від соціальних мереж, в залежності від ігор, це теж дофамінове навантаження. От геймери, от якщо поспостерігати за ними, вони не, ну, що вони їдять, там візьмуть на день чіпси там, з пивом. Да? Тобто рівень дофаміну на рівні оцих от, скажімо так, оцього геймеровського Рубілова, і хто навколо них, що відбувається, у якому стані їх кімната, ліжко не прибране. Оце і є якраз якби, ілюстрацією того, що відбувається у нас з дофаміном. Я не кажу про алкогольну залежність, алкогольна залежність, наркотична залежність, не дай Боже. Це, це теж все з дофаміном, да? Просто він...
Дофаміном і серотоніном. А після, ну, візьмемо в приклад наркотичну залежність, просто організм не хоче сприймати після цього, після е, великого вибросу дофаміну та серотоніну, він не хоче сприймати реальність, яка, і вона здається для наркомана сірою, тому він продовжує вживати.
Ну, зрозуміло. Добре. А, ну, я так думаю, що нам треба пообіцяти нашим глядачам провести наступну розмову про домінанту. На каналі «Ефективне мислення» є декілька відео про домінанту, я прошу вас подивитися. Все ж таки, це наступний аспект фізіології мислення, дуже потужне знання. Я тут був вже ефір із завідувачем кафедри фізіології і патофізіології Гарбузовою Вікторією Юріївною. Я дуже раджу всім передивитися цей ефір, він таки має фундаментальне значення. Доктор наук, професор.
Я так думаю, що поговоримо про домінанту і потім поговоримо і про залежності, про те, про що нам попросять люди, людей поговорити. Ще раз скажу, що тема доволі актуальна, тим більше з урахуванням війни, у часи якої ми живемо.
Так. Я вважаю, що це дуже актуальна тема.
А може щось ще додати, чи все розкрили? То, то тобі, як медику, ну для тебе це очевидно, для людей, може, не дуже очевидно.
Ну, щоб щось додати, ну, можна просто підсумувати усе, що ми сьогодні сказали.
Mm.
А, перше, перший пункт – це дофамін, гормон передчуття.
Mm.
Друге, а, потрібно планувати те, що приносить задоволення, на вечір, о, пі-, після необхідних справ, а не під час або поміж.
Після необхідних справ.
І третє, потрібно е, робити день розвантаження від дофаміну.
Дофаміновий голод. Бо якщо ви спочатку зробите те, що приємне, а потім те, що необхідне, у вас буде такий рівень дофаміну, що ви вже не зах...
Так.
не захочете спускатися туди от вниз.
А у вас, у вас вже не буде дофаміну, у вас буде серотонін, і вам даже навіть не захочеться щось робити.
Ну, ну, нібито все розкрили. Дякую тобі, Родіоне. Дуже радий тебе бачити в такій новій іпостасі, не тільки як мого товариша по спорту, але й як співрозмовника на каналі, на Сумському каналі. Шановні пані та панове, сьогодні ми зі студентом Медичного інституту Сумського державного університету Родіоном Аркадійовичем Івановим розповідали вам, як отримувати, почати отримувати задоволення від необхідних справ. Конкретно говорили про дофамін, який відіграє роль і гормону, і нейромедіатора. Сподіваємося, що вам було цікаво. Якщо вважаєте цей ефір корисним та актуальним, будь ласка, поширте його у своїх соціальних мережах. До побачення.